Високоповажні учасники форуму, колеги, партнери, друзі, пані і панове. 19 місяців Україна бореться з ворогом, який набагато більший за нас, з ворогом, який за останні роки витратив на свою армію сотні мільярдів доларів. Ми платимо за це дуже високу ціну – життя і здоров'я наших воїнів. Їхній героїзм та самопожертва – це мотивація для нас робити все можливе і неможливе, аби забезпечити їх усім необхідним. Насамперед, зброєю. Її потрібно якнайбільше, тому для нашого уряду це один з головних пріоритетів. Сьогодні український військово-промисловий комплекс переживає нове відродження або навіть нове народження в деяких галузях і на деяких підприємствах. Ми запускаємо нові виробництва, розширюємо ті, які давали результати і до початку повномасштабного вторгнення, інвестуємо у нові технології та нові розробки. Ми працюємо з партнерами, з вами, шановні високоповажні учасники цього форуму. У 2022 році Кабінет Міністрів України затвердив низку важливих державних цільових програм. Особливий наголос ми зробили на розвитку виробництв боєприпасів різних калібрів, ракетного озброєння та ракет, засобів протиповітряної оборони. У 2023 році уряд започаткував декілька експериментальних проєктів щодо виробництва різного типу безпілотників. Ми системно спрощуємо бюрократичні процедури для виробництва різноманітних видів техніки та озброєння. Приватний сектор – наш ключовий партнер, і ми готові допомагати всім, хто виробляє якісну зброю для нашої армії. У проєкті Державного бюджету України на 2024 рік ми збільшили видатки на підготовку виробництва продукції оборонного призначення у 7 разів до 55,8 мільярдів гривень. Зараз, як ніколи, ми потребуємо ефективної роботи державних оборонних підприємств, заводів, бюро. Державний концерн «Укроборонпром» трансформувався в акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість». Ми запроваджуємо там корпоративне управління, що також дуже важливо. Розуміємо, що наша оборонна промисловість залишається однією з основних цілей для російських ракетних ударів. Від таких атак постраждало 37 підприємств.
Зараз опрацьовуємо додаткові пропозиції щодо їх відновлення. Російський режим мріяв то про демілітаризацію України. Натомість Україна щомісяця лише нарощує виробництво озброєння та військової техніки. Можна сказати, хто посіяв вітер, той пожне бурю. Окремо хотів подякувати нашим західним партнерам за допомогу з озброєнням, подякувати урядам наших союзників, а також оборонним компаніям, з якими ми співпрацюємо, які постачають нам багато різної номенклатури. Наша і короткострокова, і стратегічна мета – це посилити співробітництво між українськими та іноземними виробниками, а також залучити іноземні компанії до виробництва зброї в Україні. Всі розуміють ризики, але ті, хто мислить стратегічно, також розуміє, що Україна стане новим центром виробництва військової продукції у Європі. На сьогодні ми вже співпрацюємо з країнами-партнерами щодо відновлення західної військової техніки. Крім цього, опрацьовується питання щодо створення в Україні замкнутого циклу виробництва озброєння, військової техніки, боєприпасів та їх елементів. Ми створюємо спільні підприємства та сервісні центри, що допомагає поступово інтегрувати український оборонно-промисловий комплекс у промислове виробництво, промислове середовище країн-партнерів. Але нам потрібно більше. Саме тому за ініціативи президента України Володимира Зеленського ми сьогодні проводимо цей форум. Мета заходу – зібрати в Україні світових виробників озброєння разом з українськими зброярами заради обміну досвідом, напрацювань, показати перспективи реалізації спільних проєктів. Вірю, що ми матимемо важливі домовленості і важливі рішення сьогодні. Дякую всім, хто сьогодні з нами на боці добра, на боці перемоги демократії. Дякую за підтримку України. Бажаю всім плідної роботи протягом сьогоднішнього дня і в подальшому, коли ми будемо спільно реалізовувати наші спільні проекти. Слава Україні!